Ви знаєте, ринок нерухомості під час війни пройшов е, декілька етапів. І е, е, спочатку було таке, що продавалося саме, саме те, що недороге, коли люди не, не знали, что с этим делать, да, было страшно, было непонятно, что делать с недвижимостью. Е, А потім е, ціни стали вже на рівні е, довоєнних цін, е, і це було видно, і ринок е, м, зараб- заработав, було все дуже так добре. І е, були різні люди, купували різні люди. Ми очікували, що, що о, приїдуть багато переселенців в Одесу, как и раньше покупали у нас под аренду квартиры, потому что это у моря, потому что это курортный город. Але зараз е, ситуація останні місяці достатньо складна у ринку нерухомості. Ну, у, у нас ціну, ціну формує зараз покупець, а, але більше всього формує ціну е, ситуація. Ви знаєте, в Одесі, як тільки щось у нас не так, то есть або є прильоти, або є е, у нас зар- е, зразу же е, нема дзвінків, да, затухають телефони. І е, покупець тоді може, е, як- якщо продавцю дуже треба, він все-таки снижає е, ціну і продає. Все равно, е, все равно ціна продажные квартиры на рынке – это минус десять-двадцать процентов от довоенных. Я б не сказала, що- що людям страшно. А не купують, а, е, але, можна так сказати, менше купують е, центр города е, в районі порта. Да, там у нас є новобудови і дуже гарні новобудови, які здалися, які зараз е, якраз роблять е, ремонти. І, але е, и цены э, для э, центра города очень хорошие, но дело в том, что это рядом порт, и, соответственно, это людей пугает. А, але квартири в е, Приморському районі, на Фонтані, в Аркадії так само пользуються м, попитом е, і їх купують, особливо зараз перед сезоном.